Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословінні. Маємо прекрасний час, субота, вихідний. Хто, ну, хто має життя, то вихідний, хто ще не має життя, то йде на роботу, бо треба заробляти всі гроші світу. Але а, Господь дає мудрість і виліковує з цього. Може, не всіх ще, але е, треба мати мудрість і розуміти, що всі гроші світу не заробиш, і суботу також е, по можливості робити вихідною. Розумію, якщо нема чим годувати сім'ю, то і все, то в суботу, можливо, і треба комусь іти на роботу, але якщо це йдеться на роботу заради того, щоб придбати якусь непотрібну річ, знову ж таки, то це безглузда трата часу. Знаєте, так роздумував над цим життям, наскільки без, безглуздих речей купується в світі, наскільки люди, наскільки різних е, безграмотних, безмудрих е, витрат робиться в житті в плані грошей, що ти можеш працювати, працювати, працювати рік, а потім за день то все втратити. А можна ж і десять років працювати і потім втратити. І це, ну, направду, важко, але зазвичай втрачають ті, які якось, якимось чином вкрали або ще щось, або ще щось. Ну, звісно, не про наших політиків йдеться. <laughs> Вони багато мають, то якщо навіть все втратять, то все одно щось залишиться. Більше, ніж у нас з вами. Всіх разом. Тому м- я говорю так за людей, такі роздуми вслух. Якби наше, дійсно, якби люди жили так, як говорить Марія, якби ми вісімдесят відсотків людей планети так би почали жити, ми би жили в раю, направду. І ми би не знали, що таке гроші, і не думали про них би, не постійно, ми би не, не думали, де взяти ці гроші, аби прогодуватися. Ми би створювали, ми би творили, ми би раділи, ми би спілкувалися разом, будували відносини, ну, мали такий файний час. Знаєте, як зараз тут у нас в Меджугорі, де триста осіб приїхали з усього світу, і ми маємо такі реколекції. Також багато маю запрошень, там люди запрошують приїжджати до нас в Норвегію, ми там рибу маємо таку, і, і рибалку, і то, і сьо, і, і, і то, і сьо. І так, направду, файно. Ми би їздили в гості один до одного. Е, І зараз їздимо. Ті, хто в спільноті, тут триста осіб, але це триста осіб на велику частину світу. Тобто у нас там нуль цілих нуль один відсотка таких людей шалених, які можеш їхати в будь-яку країну, тебе брати приймають, тебе брати е, і, і так. А якби усі так жили, то, я кажу, ми б забули, що таке е, думати взагалі про ті гроші, бо е, мали би все в достатку. Але це все, можливо, нас чекає в майбутньому, коли Марійне серце переможе в світі. Марія нас до цього веде, до цього готує, каже, що моє серце переможе. Прийдуть важкі часи, але моє серце переможе. І чим скоріше ми будемо в цьому серці, тим раніше ми переможемо в своєму житті. Бо кожен відповідає також за своє життя, і кожен може з Марією вже перемогти сьогодні і жити в іншому світі, в іншій, якби живеш в тому самому світі, а в іншій реальності. Там, де не гроші стоять на першому місці, як вкрасти, як обікрасти, як обдурити, обманути, а щось інше, щось інше, братерські відносини. Сьогодні візьмемо субота у нас, благодатний час, і візьмемо посилання від Мір'яни Солдо, друге березня дві тисячі шістнадцятий рік. Нагадаю, що беремо по суботах, також розважаємо над цим посланням особисто. Знаходимо це посилання на сайті Світло Марії безкоштовно, або хто має таку книжку, придбав, бо вони продаються або також на тому сайті, або в Меджугорі. Багато людей купують їх, і можна особисто прочитати і пороздумати. друге березня дві тисячі шістнадцятий рік. Дорогі діти, мій прихід до вас є для вас даром Небесного Отця. Приходжу через Його любов, щоб допомогти вам знайти шлях до істини, знайти шлях до мого Сина. Приходжу, щоб підтвердити вам істину. Хочу нагадати вам слова мого Сина. Він промовляв слова спасіння для цілого світу, слова любові для всіх, любові, яку довів своєю жертвою. Але й сьогодні багато моїх дітей його не знає, не хоче його пізнати і є байдужими. Через їхню байдужість моє серце боляче страждає. Мій син завжди був в Отці, народжуючись на землі, приніс Боже, а від мене прийняв людське. І з ним між нас прийшло слово, і з ним прийшло світло світу, яке проникає до сердець, освітлює їх та наповнює їх любов'ю і утішенням. Діти мої, мого сина можуть бачити всі ті, які його люблять, бо його обличчя видно в душах, сповнених любов'ю до нього. Тому, діти мої, апостоли мої, послухайте мене, залишіть марноту та егоїзм, не живіть лише для земного та матеріального. Любіть мого сина і чиніть так, щоб інші бачили його обличчя через вашу любов до нього. Я допоможу вам якомога більше його пізнати. Я буду говорити вам про нього. Дякую.
вам. І знаєте, неймовірні слова, неймовірні слова, які я такий, знаєте, риторичний вступ робив, але то мої були особисті роздуми і послання, як завжди, вибираю випадково, не готую, ну, не планую його, яке відкрив, таке і є. Але Марія підтверджує. І тут основа каже, залишіть марноту та егоїзм. Марнота, власне, марнота витрат безглуздих на безглузді речі і заробляння, марне заробляння. Бо марно можна все життя заробляти, марно витрачати. І <laughs> життя пройшло, а ти на марноту потратив життя, на якісь речі. Але більшість чогось дорогого ти ніколи не купиш. Не купиш любов, не купиш відносини з братами, не купиш відносини з дітьми. Нереально. І ми бачимо, як у багатих часто діти просто ненавидять батьків, бо батьки все життя їх купували. Торгівельні відносини – це егоїзм, це не є м, життя, яке проповідує Ісус. Бо Ісус проповідує життя жертовне, тобто чинити якомога більше давати людям, бо в даванні є ця благодать, а не в бранні. Мені, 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 все мені. Давати – це є краще, ніж брати. Завжди, завжди. Але егоїзм не дає, не дає нам жити щасливо, не дає нам жити вільно. Цей світ – це рай, який сатана забруднив цим егоїзмом, цим зрівнянням, порівнянням, постійними гонками, це щурячі біг, біг, біга чи е, перегони щурячі. Де ми як в, ці, в колах таких бігаємо зранку до ночі, зранку до ночі, щоб мати паркан кращий. Або автомобіль, щоб сусіди ух, заздрили. Це все егоїзм і марнота, марнота цього життя. Цього життя. Нема часу на радість, нема часу взагалі на роздум, нема часу на молитву, нема часу на життя. Власне, а що таке життя? Життя – це є ця радість і будування відносин з Богом і з людьми, ділення, ділення любов'ю, ділення посмішками, ділення взагалі тим, що ми Христові. Бо ми за цими бігами щурячими не маємо часу на це все. Не маємо часу жити. І, і шкода, що ми дев'яносто відсотків свого життя Просто в марноті проводимо. Марнотратство. І Марія сьогодні каже, залиш марноту та егоїзм. І тоді побачиш, як життя почне змінюватись. Але це така основний критерій сьогодні. Каже, мій прихід до тебе є для тебе даром Небесного Отця. Приходжу через Його любов, щоб допомогти тобі знайти шлях до істини, знайти шлях до мого Сина. Приходжу, щоб підтвердити тобі істину. Хочу нагадати тобі слова мого Сина. Він промовляв слова спасіння для тебе, слова любові для тебе, любові, яку довів свою жертвою, своєю жертвою. Ісус не просто промовляв гарні слова, знаєте, бо зараз теж таких гарних спікерів, різних вчителів, мільйони, Ютуб переповнений різними, не знаю, професорами, докторами, теоло... ну, е, научними якимось там професорами, але все це слова, слова, які нічим не підтверджені. А Ісус підтвердив свої слова. Ісус не просто людина, яка прийшла, файно говорила, Він пішов і помер за ці слова. Пішов, помер, щоб підтвердити, що все, що я говорю, це істина. Я вам докажу, я своє життя кладу за це, і тому мої слова є істиною. Багато кажуть, там, ну, мусульмани, там у них якийсь пророк, Мухаммед, а питання, чи ваш пророк пішов і помер за тебе? Ні, не пішов і не помер. А Ісус пішов і помер. Підтвердив своєю жертвою. Але і сьогодні багато моїх дітей його не знає, не хоче його пізнати і є байдужими. Через їхню байдужість моє серце боляче страждає, Марія каже. Мій син завжди був в отці, народжуюсь на землі, приніс Боже, а від мене прийняв людське. І з ним між нас, між нас, як всіх людей, всіх, Марія говорить за всіх, вона не виділяє, вона виділяє своїх апостолів, це ті, які вже слухають, живуть цими посланнями. І, але всіх дітей хоче спасти, всіх. І, і каже, Ісус приніс вам це слово, нам, як, як всьому народу, як всім людям. Е, Марії плани масштабні, вона хоче змінити обличчя землі повністю, щоб ми почали жити в раю. І ми в цій місії уча- участвуємо, бо вона каже, ви показуєте приклад, ви, ви, які вже пізнали мене, пізнали Ісуса, ви несіть і показуєте, що зі мною краще, з Богом жити краще, ніж без Бога. Тому маємо велику відповідальність.
І з ним прийшло світло світу, яке проникає до сердець. З Ісусом. Не з тебе приходить світло світу, не з твого слова. Але коли ти зберігаєш це слово, ти його несеш, і Ісус, і Дух Святий діє. Не треба думати, я погано розмовляю, я боюся розмовляти, я не знаю нічого. Ти просто неси світло це, а Ісус це буде робити за тебе. Проник... І з ним прийшло світло світу, яке проникає до сердець. Це світло проникає до сердець, освітлює їх та наповнює їх любов'ю і утішенням. І утішенням. Дитино моя, мого сина можуть бачити всі ті, які його люблять. І сьогодні питання. Чи бачиш ти Ісуса? Чи бачиш ти Ісуса? Бо Марія каже, його бачать всі, хто його люблять. Його, бо його, бо його обличчя видно в душах, сповнених любов'ю до нього. Тому, дитинко моя, апостол мій, послухай мене, залиши марноту та егоїзм. Залиши це. Не живи лише для земного та матеріального. І, і це вже, каже вона, не до всіх, а до нас, тих апостолів, які дивимося це відео, які аналізуємо, які е, читаємо ці послання, які прагнемо жити цими посланнями, які прагнемо жити радістю і миром, і благословінням. Вона каже, лишіть, лишіть це земне, матеріальне. Не живіть лише для земного і матеріального. Живіть для духовного, а це все матеріальне буде даватися. Це факт, це перевірено, перевірено моїм життям. Мені багато пропонують тут різних робот, а я кажу, я хочу жити для духовного. Не хочу я тут ні готелів, знаєте, бо мені орендуй готель, тут займайся. І є готелі, все. Я кажу, не, не хочу я бути як пес на, на прив'язі, прив'язаний до грошей, до матеріальних речей. Я не кажу, що готель це погано, але коли я тоді буду займатися духовними речами, коли я буду мати час на молитву, коли я буду мати час е, для свідчення Божої любові. І я теж працюю, також працюю, але я проти того, щоб працювати зранку до ночі і світу білого не бачити. Тому я кажу, я дякую, але я не хочу жити лише для земного та матеріального. Це мій особистий вибір.
І Марія каже, не живіть лише для земного та матеріального, не будуйте свої думки лише для земного матеріального, не будуйте свої мрії лише для земного матеріального. Бо ми в голові часто це все робимо. Ми ще не прожили той час, а ми вже в голові все перебудували, все перерахували. Марія каже, не те ви рахуєте, не, не ті плани будуєте, не ті мрії будуєте. Бо ваші мрії з земним пов'язані і матеріальним. Каже, не живіть для цього, відмовтесь від цього. Почніть будувати інші думки. Люби мого сина і чини так, щоб інші бачили його обличчя через твою любов до нього. Це сильні слова, дуже сильні слова. Каже, щоб його обличчя бачили інші через е, твою любов до нього. Через твою любов до нього. Я допоможу тобі якомога більше його пізнати. І Марія каже, я не лишаю вас, я не лишаю тебе, я допомагаю тобі пізнавати цього Бога, пізнавати і, і далі пізнавати. І ти будеш мати те все, що ти навіть і не думав. Знаєте, я і не мріяв колись, що буду мати стільки людей в різних країнах світу, де куди б не поїхав, люди готові прийняти, дати житло, дати автомобіль, їдь туди, їдь на рибалку, їдь на море, куди хочеш. То це за гроші не купиш, такі речі. І, і важливо це розуміти, що Бог дає набагато більше, ніж ти можеш собі уявити, ніж ти можеш собі е, купити. Бо людей і людську любов не купиш. Я допоможу тобі якомога більше його пізнати. Я буду говорити тобі про нього. Дякую тобі. І Марія нам буде далі говорити про Ісуса. Про Ісуса. Дуже файне сьогодні глибоке послання. Є над чим пороздумати, і маємо файний день. Роздумувати цілий день над цими словами. І аналізувати своє життя, для чого я сьогодні живу. Для матеріальних речей чи для духовних. І як би я хотів це змінити. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.